Всім доброго дня! Я Гур'янова Владислава, і сьогодні я б хотіла вам розповісти про важливе наукове відкриття екстракорпорального запліднення. Екстракорпоральне запліднення або штучне запліднення здійснюване під контролем фахівців поза організмом жінки. Процедура є ефективним способом лікування безпліддя і відноситься до групи допоміжних репродуктивних технологій. Передбачає злиття сперматозоїда з яйцеклітиною в лабораторних умовах. Історія ЕКЗ почалася задовго до народження першої дитини з пробірки. І, як це зазвичай відбувається у науці, першопрохідниками в цій сфері були лабораторні тварини. У далекому 1880 році Уолтер Хіт, доктор і професор університету міста Кембридж у Великобританії, який займався дослідженням репродуктивної функції ссавців, повідомив про перший випадок трансплантації ембріонів у кроликів. Саме так, задовго до ідеї про застосування даних методик у лікуванні безпліддя, почалася історія екстракорпорального запліднення та перенесення ембріонів. У 1948 році вчені Міріам Менкен і Джон Рок вперше об'єднали чоловічу і жіночу статеві клітини поза організмом і отримали живий двоклітинний ембріон. Менкен працювала лаборанткою гарвардського вченого репродуктолога Джона Рока. Її метою було запліднити яйцеклітину за межами людського організму. Яйцеклітини отримували у пацієнток, які за медичними показаннями мали хірургічне видалення яєчників. Загалом було вилучено приблизно 800 яйцеклітин, 138 з них інкубувалися сперматозоїдами. Цей експеримент тривав 6 років, але результат був невтішним. І лише взимку 1948 року все вдалося. Це був перший крок у лікуванні безпліддя, яке залишалося науковою таємницею для лікарів. Досягнення Менкін відкрило нову добу в репродуктивній медицині. Однак до 1959 року незаперечних доказів потенціалу ЕКЗ отримано не було. Завдяки таланту вченого Мінчує Чанга, який підсадив в організм білої кролиці чужі ембріони, внаслідок чого у неї народилися чорні дитинчата. Але кролики Мінчанга були не зовсім з пробірки. Яйцеклітину отримували зі статевих шляхів кролиці після спарювання, тому що в пробірці еякулят не був активним. Учень Мінчанга Рюдзо Янагіматі створив штучне середовище, в якому сперматозоїди активізувалися, і в 1963 році з'явився перший хом'як з пробірки. Відкриття науковців довели, що штучне запліднення – це нова перспективна реальність.
Основоположниками сучасної ЕКЗ вважають британських фахівців – біолога Роберта Едвардса та гінеколога Патріка Стептоя. У 1976 році, після кількох сотень невдалих спроб, вони досягли першої в історії штучної вагітності у жінки. На жаль, ця вагітність виявилася позаматковою. Тривала кропітка робота протягом наступних років завершилася тріумфальним успіхом, і в липні 1978 року народилася Луїза Браун, перша у світі людина, зачата у пробірці. На знак вдячності всього світового співтовариства в 2010 році Роберту Едвардсу було присуджено Нобелівську премію в галузі медицини за заслуги у розробці та дослідженнях, присвячених екстракорпоральному заплідненню. Прабатьком репродуктивної медицини в Україні став харківський вчений академік, доктор медичних наук, професор Валентин Іванович Грищенко. Він перший в Україні організував у 1983 році лабораторію репродукції людини. Пізніше вона отримала відому назву «Імплант» і почав використовувати допоміжні репродуктивні технології. У 1990 році вперше в Україні під його керівництвом було проведено успішне запліднення інвітро, після якого в 1991 році народилася ЕКЗ дівчинка Катерина. Справу родоначальника ЕКЗ в Україні сьогодні продовжують його внуки Микола Григорович Грищенко та Валентин Юрійович Паращук. ЕКЗ – це запліднення яйцеклітини сперматозоїдом поза організмом жінки, але не в пробірці, як вважають, а в чашці Петрі. Процедура ЕКЗ складається з кількох етапів. Перший етап – отримання яйцеклітин за допомогою контрольованої стимуляції яєчників гонадотропними препаратами. Другий етап – запліднення отриманих яйцеклітин сперматозоїдами. Цей процес відбувається в ембріологічній лабораторії під керівництвом ембріолога. Класична процедура ЕКЗ передбачає, що яйцеклітину запліднить найсильніший сперматозоїд, який самостійно проникнув у неї. Також сперматозоїд можуть уводити в яйцеклітину спеціальним інструментом, і цю процедуру повністю контролює спеціаліст. Третій етап – культивування, вирощування в інкубаторі ембріонів в умовах ембріолабораторії до стадії бластоцисти. Четвертий етап – перенесення найбільш якісного ембріона в матку жінки або кріозаморожування ембріона для можливості його тестування на хромосомні аномалії.
Статистика свідчить, що за допомогою екстракорпорального методу зачаття на Землі вже народилося близько 5 мільйонів дітей. Діагноз безпліддя сьогодні ставлять багатьом подружжям. Тільки в Україні приблизно 20% сімей ніколи не зможуть відчути радість батьківства через медичні показання. Часто лише процедура ЕКЗ – це єдина можливість стати батьками довгоочікуваного малюка. Дякую за увагу!